Усім привіт, друзі! Сьогодні 25 червня. Хочу зняти для вас дуже коротеньке відео. Десь на хвилиночку, півтори хвилиночки. У нас зараз вечір, 19:30. Ось сьогодні в нас так гарно. Ось. Ось, а всі курочки повиходили сюди вже. Вже на сідалі були, але повиходили. Ось. Ось такий у нас гарний вечір, як ви можете бачити. Ось кролик. Сьогодні було доволі спекотно саме ввечері. Вранці прохолодно. Ось цей кролик любить перевертати воду, але в принципі не перевернув. Акацію сьогодні їм давав. Тому, друзі, такі справи. Ось курочка п'є водичку. Дивіться. Знести тут два яйця і там два яйця. Ось. Ось, подивіться. На цьому все. Всім миру, добра. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.